Друге дихання. Олена приїхала додому, а її чоловік Денис був на роботі. Жінка відчувала, що її життя перетворилося на суцільний марафон. Вона не встигала за темпом, а чоловік лише додавав їй проблем, закликаючи бути позитивнішою. «Ти сама себе доводиш, посміхайся світу», – казав Денис. Олена у відповідь пропонувала йому взяти на себе фінансові обов'язки, які вона тягнула сама. Денис відмовлявся, звинувачуючи її в невмінні правильно вести бюджет, і йшов спати. Олена довго не могла заснути, думаючи про фінансові проблеми сім'ї. Денис працював, але не прагнув кар'єрного росту. Одного разу подруга Олени Світлана подзвонила їй і запропонувала роботу в компанії, де працює Денис. Олена була вражена, але погодилася і успішно пройшла співбесіду. Олена дуже швидко стала одним із найкращих працівників у відділі. Колеги прийняли її привітно, а ось Денис відреагував агресивно. Він вимагав, щоб вона не створювала йому проблем на роботі. «Ти боїшся, що я стану ціннішим співробітником, ніж ти?» – запитала Олена. Денис злився, а їхні стосунки ставали все напруженішими. Олена відчувала, що чоловік ревнує її до успіху. Поведінка Дениса ставала все гіршою. Він демонстративно ігнорував домашні справи та виховання синів. Незважаючи на те, що зарплата Олени була вищою, грошей у сім'ї все одно не вистачало. Коли вона попросила чоловіка допомогти з оплатою дитячих речей, він відповів, що йому потрібно купити шини для машини. «Ти цінний співробітник, тому й витрачаєш більше», – єхидно сказав Денис. Незабаром Олена дізналася про смерть свого дядька Сашка, який залишив їй у спадок будинок. Ця звістка шокувала її, але й дала надію на краще життя. Повертаючись додому, вона відчула, що їхні з Денисом стосунки втратили будь-який сенс. Приїхавши на роботу, Олена випадково почула розмову колег про зраду Дениса з Іриною. Вона вирішила поговорити з ним увечері. Коли Денис прийшов додому, Олена розповіла йому про спадщину. Чоловік почав обіймати і цілувати її, чого не робив вже давно. «А як же Ірочка?» – раптом запитала Олена. Денис відскочив від неї. Він намагався викрутитися, але все ж таки визнав свою провину. Олена зрозуміла, що більше не може довіряти йому. Вона подала на розлучення, продала будинок і виплатила Денису половину вартості квартири. Сини залишились жити з нею. Вона почала нове життя, в якому не було місця заздрості, зраді та маніпуляціям.